Друзі, вітаю! Дивіться, якої я вам краси приніс. Колаборація компанії Spyderco і Lionsteel. Ось я знаю, що ви знаєте, що Spyderco виготовляє свої ножі в Сполучених Штатах, <laughs> в Китаї, в Японії, а ще у Італії. Ось, банальні, як завжди, от, коробочка від Spyderco, крім ось цього Made in Italy. <laughs> Класний ніж. Я вам скажу, що це той випадок, коли колаборація дає щось, якусь нову якість. Ви знаєте, в мене є в колекції ніж від Lionsteel. Ось я коли знімав про нього відео, можу дати посилання вам в описі на нього. Я купив з інтересу до того, що Lionsteel вміють робити інтегральні руків'я. Їхнє обладнання там в Італії, взагалі італійське обладнання, станки з числовим програмним управлінням вважаються одним із найкращих в світі. Вони дуже точно вміють обробляти різні матеріали, алюміній, анодований там, титан і так далі, роблять інтегральні руків'я. Так що це крута компанія, яка от славиться, ну, я їх там жартома називаю техноманіяки <laughs> із Маніаго. Ось, ну зараз не про цей ніж, зараз про Slim. Slim і ще дві літери G. Ось так от, якби, щоб ви могли прочитати, ось, бачите, Slim G. Тут якби три світа <laughs> зійшлися, три світи. Значить, є два дизайнери G&G Hogue. Це батько і син, команда США, Грант і Гевін Хоуки. Вони розробляють там ножові замки і так далі. Є Lionsteel, Італія, Маніаго. Ну і є Spyderco. <laughs> Ну, коротше, класний ніж. Відкривати можна його за Spider Hole зверху, знизу, Spidey Flick. Досить зручно, хоча отвір так достатньо компактизований. Можна відкривати його за фліпер, але фліпер можна відкрутити. Ось це в багатьох компаніях, <laughs> в багатьох ножах є така можливість Lionsteel. Тому що і Fox, до речі, теж в Італії теж робить такі прикольчики. Тобто можна відкрутити, і цей ніж вже не зможете відкрити однією рукою, доведеться відкривати двома. І це відкриває двері таким ножам в багатьох європейських країнах, де заборонені ножі, які можна відкрити одною рукою. Тобто відкрутили фліпер і все, це стає ніж двохручного відкривання. Вставочка, ось такий цікавий матеріал, я думаю, що це якийсь карбон. Ось, але якийсь фет-карбон, ну класно. Інтеграл, титан, кліпса. Така дуже аскетична, але вона дуже личить, тому що вузька з невеличким павучком. Тобто це такий джентльмен, який коли буде у кишені, це ніж з кліпсою прихованого носіння або з глибокою кліпсою. Тобто тут не буде видно ножа. Коротше, про це теж подумали. Сухарик на титановому фреймі. Плюс там всередині видно, що є обмежувач ходу фрейма, тобто ви не зможете його перерозігнути. Цей обмежувач не дозволяє вам ослабляти, дуже сильно перерозгинати фрейм. Це теж дуже добре. Механіка чудова.
Класний ніж, сталь М390. Зроблений він у маленькими літерами, написано Маньяго, Італія. От, гарно зведений. Італійці часто грішать тим, що вони товстенько зводять. Тут, якби, ну, я думаю, приблизно десь 0,5. Ось заокруглені обухи. Це теж фішка така у італійських виробників. Часто вони люблять заовалювати, заокруглювати обух, і це робить їх ножі такі більш естетично, такими, ну, вилизаними, знаєте, це слово можна його застосувати. Також при відкриванні палець паркується, тут зроблені такі вибірки, і дуже приємно просто для пальця, от ти просто приходиш у цю вибірку, от, ну, теж якби є певне <laughs> тактильне відчуття. Неприємне. Класний ніж. Давайте трошки розкажу вам про нього більше. <clears throat> Про Lionsteel ви вже трохи знаєте, і про Spyderco ви знаєте. Ось, але так, судячи з того, бо я його вперше взяв у руки, судячи з того, що про нього люди говорять, його такі, ну, якби сильні сторони — це от елегантність, це такий преміальний дизайн. Він дуже вузький, він не широкий, але він має об'єм, але він ось так вузький. От такий типовий джентльмен, якщо його скласти в кишені, можна носити, він там місця багато не займає. От цільний титан, і про те, що це інтеграл, я вже вам розповів, тобто з суцільного шматка зроблений. Сталь, ви знаєте, М390, він достатньо легкий, можемо його, до речі, заважити. Давайте спробуємо. 96 грам. Ось. Так що отака в нього вага, але вона дуже збалансована. Тобто тут якби руків'я трошки важче, ось, тобто баланс іде в руків'я більше, а не в достатньо такий делікатний клин. Ось, але управляємість таким ножем хороша. І хтось з моїх коментарів, ой, коментаторів, перепрошую, на каналі, дуже гарно там помітив, що ви, коли говорите про баланс, то ви перебільшуєте значення балансу, бо це не робочі ножі, це DC-шники, там відкрив, відрізав і сховав. Погоджуся. Погоджуся. Баланс важливий дуже для професійних ножів, наприклад, для кухонних ножів, там, <clears throat> на кірі, не знаю, чи якісь там, ну, японці умовно, там, чи європейські шефи. Там важливо, тому що є больстер, спеціально це все балансується так, щоб рука менше втомлювалась. Чому? Тому що шеф-кухар там нарізає, чи су-шеф там нарізає там, зранку до вечора там, овочі, не знаю, м'ясо і все подібне. Тобто професійні інструменти, вони повинні бути справді певним чином відбалансовані для тих чи інших задач. А ось такі інструменти, тут баланс вторинний. Але я не можу не сказати, тому <laughs> кажу вам це, вам вже саме вирішувати, що вам з цією інформацією робити. Тут баланс руків'я, відчувається, що він тут важчий, хоча загалом ніж достатньо легкий, тонкий і легкий.
Так, це в мене буде <laughs> паркуватися зараз кавовий апарат. <laughs> Не зважайте. Ну, що тут? Від Spyderco тут пізнається, звісно, Spider Hole. Ось, взагалі вони його запатентували <laughs> не як Spider Hole, це вже так людська, або спайдирка інколи називають. Це вже людська творчість. Так, ну давай, паркуйся. Каву я випив <laughs> перед тим, як знімати цей огляд. Ось, а апарат подумав, подумав і запаркувався. Це round hole, просто круглий отвір. Якщо він буде якийсь там октагональний, там в вигляді каплі або ще щось, або в вигляді квадрата, все, вже можна користуватися і не платити гроші компанії Spyderco. Але от за round hole доведеться платити, <laughs> якщо хтось вирішить використовувати. Ну, я, звісно, беру до уваги там законослухняних виробників. Там колись Benchmade теж вони робили Griptilians там з отвором таким, то я впевнений, що вони домовилися і компенсували, ну, скажімо так, компанія Spyderco, вони компенсували використання такого способу відкривання. Ось, ну, одним словом, <laughs> можна, якщо зняти плавничок, можна ж відкрити одною рукою. От я цього не розумію. Ну, зняли ми плавник, ну не подобається він нам, торчить, все. Ну, все рівно нам не треба дві руки, щоб відкривати, бо треба дві руки, але ж ми можемо так відкрити. <laughs> Не дуже я це зрозумів, насправді цей такий хід конем. От, для багатьох моделей це актуально. Там я вже немало, скажімо, в мене на каналі про ножі компанії Lionsteel, де я там Тріл, по-моєму, там ще там Рок, теж на року можна зняти. Є багато моделей, де зняв і все, ти не відкриєш, тому що там немає інших елементів. А тут ще ж є <laughs> спайдирка. <laughs> Ну, якась отака історія. Ось. Ну, такий дизайн, скажімо, впізнається от тільки по ще от перші Spyderco, там Worker їхній, та взагалі з якого там компанія Spyderco починалася, чи Spyderco. От, тобто, <laughs> іде собі ніж. Тут раз ми маємо такий горб. Ну, тому що цей клинок, він повинен ж мати висоту спуску, він повинен мати якусь там міцність і так далі. Треба наінженерити, а треба ще й надизайнити. І ось <laughs> такий виступ є. Ну, він мусить бути, тому що нам потрібен там отвір для відкривання. <clears throat> Ось. Цікава, одним словом, колаборація. Якби три історії, три сторони, дизайнери, G&G Hogue, тато і син, плюс Spyderco, це гігант. Ось, плюс Lionsteel, теж йому нічого не бракує. <laughs> Це крута компанія. Ось. Тому ніж такий, скажімо, знаєте, теж не для всіх. Тут треба його потримати в руках, поклацати механіку, подивитися от його зблизька. Як і все, що роблять італійці, вони люблять робити дуже так, ну, обдумано. Тобто, якщо взяти будь-який елемент, він відфрезерований, в нього зняті фасочки. Ось, тобто фаски зняті всюди. От, наприклад, навіть там темлячний отвір, <laughs> і в ньому є фаска. Там, якщо візьмемо, не знаю, ну давайте щось візьмемо або поряд.
Ну, припустимо, от візьмемо мою. Та ні, теж зняла, <laughs> до речі. Дарма я це хотів бочку накотити на <laughs> мілі 3,2. Ні, знята фаска тут. Ну, можливо, на... Давайте подивимося на парамілі. <laughs> Ні, <laughs> таки теж знята фасочка. Ну, добре, помилився. <laughs> Здалось мені, що часто, наприклад, ті ж Spyderco грішать тим, що вони не обробляють зсередини, не знімають фасочкою. Це зенковка називається. Тобто можна зняти такою мікрофасочкою у темлячній бонці. Ось тут все зроблено добре. <laughs> Ну, буває. Сухарик, кулька детенту. Кулька виглядає так, що стальна. Ось. Але в нього ресурсу на відкривання-закривання стільки, <laughs> зважаючи, що це. Це скоріше аксесуар, чим справді там робочий інструмент. Хоча в ньому нічого немає декоративного. Тобто він може працювати по своїх EDC задачах. Я думаю, що не можна затисати там і кілок, і все, і сходити з ним там в ліс, там у мандрівку піти. Ну чому ні? Просто когось там може лякає, там ціна там 250 чи 350 доларів, когось абсолютно не лякає. Ось мені деколи передають ножі, і вони коштують значно більше. Це ножі, які в поюзі постійно. Ось. Класна модель, красива. Настільки банальні коробки, всі однакові в Spyderco. Повертаєш <laughs> Italy Made, і вже стає цікаво, що ж там всередині. Цей ніж, до речі, можна придбати. Я залишу посилання в описі до цього відео. Посилання на телеграм-канал, де можна зв'язатися з власником цього ножа, який привозить такі речі, різноманітні, ексклюзивні і так далі. Можна собі там з ним домовлятись про цей ніж, про інші ножі. От на його прохання я зняв цей огляд, ну, свій відгук на цей ніж. От, витягнув його з коробки, вперше подивився. Класно зроблено. От мені подобається, коли класні матеріали, якісь ну, зрозуміла ідея. Ось, і немає такого, знаєте, якогось дизайну заради дизайну, якоїсь такої кракозябрості, немає якихось горбелів, немає, от, хай мене пробачать там фанати компанії «Колодач», ось, але в Колодача от просто є, ну, такі горбелі, що це просто жах, просто вирви глаз. Знаєте, вирви око <laughs> якось отак. Дизайн. Ось, я ще раз кажу, розумію, що дизайни можуть бути які завгодно, і вони не повинні мені обов'язково подобатися, але ну, от якщо мені щось таке трапляється, таке вирвиглазне, от я зразу думаю, блін, знову якийсь черговий колодач. Хоч у них є і більш зрозумілі моделі. <clears throat> Ну, це так. Ми всі маємо право на власну думку і не хочу нікого ображати, тим більше там людей, які намагаються в Україні налагодити там виробництво, щось робити своє і так далі. Є лише один бренд український, який мені вкрай не подобається, тому що їх вирічені очі і дурна реклама заважає людям приймати правильні рішення. Ось. Але я зараз не буду його згадувати, тому що на моєму каналі це вже виглядає як реклама цьому бренду. Не хочу його згадувати, всі і так, напевно, зрозуміли, про кого я і про що я.
Ось, але я їм не суддя. Хай роблять, як вважають за потрібне. От класна річ. <laughs> Друзі, класна річ. От такі ножі насправді купуються для колекції. Тому що якщо просто стоїть задача порізати щось, він справиться, там приготує вам бутерброд, ось виручить вас в якихось EDC, міських задачах і так далі. Але це просто історія того, що дві круті компанії, плюс ще дизайнери, от можуть зібратися для того, щоб створити якийсь окремий такий от витвір. Така от колаборація, вона завжди цікава тим, що на стику кількох явищ з'являється щось нове. Буду радий, якщо вам цей ніж і такий мій огляд, відгук сподобався, приніс якийсь інтерес, радість, можливо, зацікавив вас тими колабораціями цих компаній, інших компаній. Або взагалі вам сподобався цей ніж, ви собі потім його захочете придбати чи замовити. Одним словом, вирішувати вам. <laughs> Все, друзі, до зустрічі в коментарях. Пишіть, що ви думаєте про це.